Всім привіт! І сьогодні ми граємо в Star Wars Battlefront 2, місія "Зміна охорони". Гра загружається. От, Боба Фет якийсь. Давайте будемо цим героєм. Що він може? У нього ось такий автомат, вогнемет, вибуховий пакетик тут пише і ракета. Чекайте, десь тут автотурель є. Чого я по ній вогнеметом? Треба вбити цю автотурель. Так, закладаємо міну. Підриваємо. Enter. Беремо вогнемет, перезаряджаємо його. Заходимо всередину. Як я ж заклав міну, так її ще і підірвав. Ось так. Нарешті. Enter. Включаємо вогнемет і всіх спалюємо. Беремо пістолет. Чекаємо підкріплення з наших. А ось там аптечка знаходиться, як я зрозумів. Ага, вони не лікують. Ви дивіться. Вбиваємо іще раз цього. Ага, це хто? Автотурелі. Не люблю ці автотурелі, вони мене весь час вбивають. А я про них просто забуваю. Йдемо далі. На значок цей. Це що в нас таке? Це в нас лазерна турель. Ага, це навпаки, це база, це не лазерна турель. Просто в мене появився значок життя. Ну, з дробовика всі помирають, коли вистрілюєш. Аптечку кинемо одну і другу. Міни. Вхід з тої сторони взагалі. Тобто я не в ту сторону побіг. Біжимо. Вони якось повільно біжуть, я вам скажу. Ага, ось вхід. Я просто не в ту сторону пішов. Він мене навіть не замітив, поки я по ньому не вистрілив. Кидаємо аптечку, лікуємося, беремо дробовик і мене добивають. Якийсь 828 темний 5. Будемо іще раз з цим юнітом. Це і наш, це добренько.
А, ось там вхід, як я зрозумів. Або ні. Біжимо. Та, вхід ось ці двері. Ось вони. Зараз, ось. Беремо зразу же на такі патрони. Вбили автотурель, знищили. Бо це ж не живий організм, що його можна вбити. Забираємо, як я зрозумів, ДНК. І біжимо доставляти його на корабль. О, вже турелі. Нові. Вбили її. Добре. Навіть життя не треба зараз відновлювати, ніхто не поранив. Не наніс ніяких серйозних пошкоджень, крім ось цього десантника, який заваджав мені пройти. Біжимо до нашого цього корабля, як я зрозумів. На жаль, ось ці баночки не містять в собі того предмету, жовтої такої баночки, що відновлює біг. Швидкість бігу. Віддали. Так. Далі захопити центральну платформу. Добре, це не буде надто важко. Сідаємо сюди і обстрілюємо всіх ворогів. Ось один із них. Добре, обстрілювати їх. Дурнувата ідея, я вам скажу. Ну і незручна. Біжимо. Перестрибуємо. То скорочуємо собі шлях. Не набагато, але скорочуємо. Ага. Винищувач ЛААТ. Не наш. На жаль. Ого, скільки тут цих. І мене збоку вбили. Щойно я повертався до нього. Так, давайте будемо гравцем, в якого є розвідник дроїд. Я думаю, мені цей клас підійде. Не щоб не попали вгору, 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 вгору.
Пускаємося. Ага. Я зрозумів, що далі він не дістає просто. Звуковий, нічого собі. Де тут шокового солдата треба, він тут так називається. Двійка. Погані справи. Беремо тоді шокового. Вони вже на нашу базу пробирають. Ось він, шоковий солдат. Без ракетниці ніяк. При такому скупченні. Я, звичайно, можу їхнього ЛАОТ знищити. Ось сюди запустимо. Надіюсь, когось вбив. Ні, нікого. Тільки даремно патрони трачу. І тут нікого не вбив. Мішала якась перегородка. І тут не вбив. О, це наший. Ось це був ворог. Тож я все ж таки зрозумів, що то ворог. Безкінечним пістолетом зараз їх будемо вбивати. Так, ми на базі стоїмо. Зараз мені найбільшу небезпеку становлять оці турелі, які мене вже майже вбили, тому треба присісти і сховатись. І ось як назло по мені ціляться. Вбили. Базу хтось не дає захопити. Хто це такий? А ось і він. Ми його вбили. Життя, життя, життя. Добре. Чуть-чуть до захоплення бази ми протримаємося. Так. Зараз я прочитав, у нас є можливість зіграти за цього героя. Беремо ракетницю і не будемо мучитись. Я встигну. F1. Беремо. <clears throat> Тепер наша місія, я навіть не знаю, що зробити, я не прочитав просто. Реактивний ранець нас врятує від падіння. В нього класна зброя ось ця. І по нас стріляють електросолдати, як вони тут називаються. Вбили цього електросолдата ракетою. Однією, другою.
Вбили. О, велику кількість ми вбили електросолдатів. Вони навіть перезарядитись не дають. Перезаряджаємося. Ага, повна перезарядка, дуже добре. Треба остерігатись автотурелей, які тут майже на кожному кроці. Біжимо. Ага, ми не можемо тут пробігти? Погано. Біжимо, поки той Боба Фет. Ага, так ми маємо це знищити. Я зрозумів. Міну заклали. Відбігаємо і вибухає воно. Ось іще одне їхнє. Так, ось сюди міну треба помістити, встигнути. Не встигли, нас вбили. Залишилось два клони. Темний тут не підійде, тут підійде штурмовик. З такою великою кількістю ворогів. Скільки залишилось? Ага, дві цілі. Гранати в мене є. Гранат мені хватає. І хтось мене вбив. Цікаво, хто. І як я помер. Шоковий солдат. Тут я щойно подумав і вирішив, що шоковий солдат буде тут найбільш кращим вибором. Ой. Я не попав, тому що по мені вистрілили, у мене збився приціл. Все, там вже нікого немає. Беремо пістолет і біжимо, поки нас не вбили. Тому що пістолет слабенький. Так і ще й мало того, тільки дві гранатки. А нам іще треба прорватись. Тобто біжимо. Але нас, як завжди, вбивають. Отож, будемо з звуковим бластером. Може, ще цей підійде? Я зіграв уже. Я хотів застрибнути цю панель і перестрибнути, щоб швидше було, не вийшло. Давайте будемо ним. І будемо цілі в тій стороні. Літати. Зупинися. Ось ця методика. І вниз. І бігти. А ще ліпше летіти.
Як бачиш, тут по мені стріляють. Дуже велика кількість ворогів. Ми сховали за дроїд медик. Нати гранату. Вже замучили. Так, вбили велику кількість, життя відновили. Перезаряджаємося. <clears throat> Перезарядки ми ніхто без патронів. Війка не змінюється. Одна штука залишилась. Я вбив якогось нашого. Що залишилось? Знищити два кораблі. Нічого собі. Ого, скільки тут ДНК, я вам скажу. Де ж знаходяться ці їхні кораблі? Ага, ось вони. Нічого собі ворогів. Летимо. Так, мені зараз треба брати клас шоковий солдат. Без нього тут, як без рук, ну, сказано ж знищувати. Попадаємо по винищувачі. І ще один постріл, не попали. А от зараз маємо попасти. Тепер треба знищити ще один корабль. Це я вже зрозумів, в тому, що попав. Ось він. Стріляємо. Так, життя майже не залишилось, і мене вбив. Таке враження, ніби наш. Головне встигнути, підірвати. Так, знищили. І ще, я надіюсь, будуть завдання. Якщо ні, то буде теж добре.
Я вже маю. Олега, тепер глянь, яке ти маєш що.
Так, хто тут? По мені так стріляє? Ага, це вже перемога. Я вже зрозумів це. Давайте життя я хотів ще відновити перед тим, як перемогти. Підписуйтеся, коментуйте, ставте лайки. Всім.